Добрий день. Вчергове спробую записати це відео. Чомусь дуже везе. Електричка відключається в той самий момент, коли йде запис. Причому так вже було два рази. І так, продовжуємо працювати з Indoor Traffic планом. Ви самостійно, дехто з вас, точніше, намагалися зробити перехрестя. А сьогодні ми зробимо таке. Ми, по-перше, розберемося з тим, як робити більш прості дороги, не такі складні, як були на прикладі, а звичайні, звичні перехрестя. І, по-друге, розберемося з горизонтальною розміткою і розберемося з знаками і з деякими елементами облаштування. Я буду коментувати свою роботу, і, відповідно, потім ви самостійно зможете зробити на запропонованому. Я збережу файлик, на якому буде саме перехрестя. Ви самостійно зможете на ньому створити все необхідне облаштування. Ну, спочатку ще раз нагадаю про те, що в нас перед нами. Це робоче поле програми, на якому відображені листи. Умовно тут десять кілометрів дороги. За принципом побиті на кілометрові листи, листи ми будемо працювати лише з першим кілометром. Зараз нас цікавить лише перший кілометр. Ось цей лист. Я приберу все зайве. Зайвим я зараз вважаю, ну, по-перше, розділову полосу. По-друге, це зайві полоси руху і облаштування краєвої смуги дороги. У нас їх не буде, буде звичайна обочина. Залишається на дорозі вісь. Це червона лінія, це вісь дороги, яка і використовується в якості основи. За вісью дороги відбувається вимірювання відстаней, за вісью дороги відбувається оформлення калькуляцій стосовно витрат на виготовлення цієї дороги і так далі. Тобто це один з основних параметрів дороги. Ось я залишив дві полоси. Треба попрацювати з самою дорогою. Як ви бачите, на панелі головна, це зверху можна переключати, перемикати панелі різноманітні, на панелі головна у нас знаходяться основні функції, що стосуються безпосередньо дороги. Зараз мене цікавлять такі елементи дороги, як, ну, наприклад, полоса уширення. Будемо проєктувати перехрестя, і на одному з елементів буде полоса уширення. Я хочу розмістити цю полосу на відстані шістсот метрів від початку дороги.
Відстань можна побачити поряд з курсором, є характеристики. Початок полоси уширення і її закінчення, довжина близько двохсот метрів і її закінчення на вісімсот метрів. Але те, що я зробив руцями, можна підкоригувати вже безпосередньо в панелі властивостей цієї дороги, цього, цієї ділянки. Значить, початок шістсот, закінчення нуль вісім, ну, вісімсот метрів, довжина відповідно двісті. Початковий отгон я зроблю п'ятнадцять метрів, кінцевий відгон я зроблю сорок чотири. Ні, тут також буде ні, сорок метрів. сорок метрів, ну, тобто це така криволінійна полоса з плавним виходом до робочої дороги. Ширину полоси цієї зробимо три з половиною метри. Це полоса, яка буде використовуватися суто для виходу з повороту. Далі попрацюємо з, пере... з примиканнями, з перехрестями. Ось в цьому місці я встановлюю перехрестя. А, хочу зробити йому кут, ну, наприклад, дев'ятнадцять градусів. Довжину зроблю двадцять два метри. Ось ділянка дороги примикає, да? І а, одразу її підредагую. Тобто ширина дороги в мене буде чотирнадцять метрів, дві полоси відповідно. А, і радіуси заокруглень також зробимо, наприклад, по десять метрів. Так, цей буде більший, а менший радіус зліва тридцять, справа десять. Можна навіть більше зробити. десять. Ага. Він якимось чином встановлює мінімальні значення радіусу. Можливо, більше не можна ставити за цією характеристикою дороги. Це можна більш пологим зробити. І так, це одне перехрестя, і друге перехрестя буде під кутом дев'яносто градусів на цьому ж самому місці. Кут дев'яносто градусів.
І довжина так само буде двадцять два метри. Це примикання. Тепер зверніть увагу, що начебто за рівною шириною полоси чотирнадцять метрів, як там, так і тут, ми бачимо різний, візуально різний масштаб. Чому так? Тому що робота основна провадиться з головною дорогою, з тією, яка розташована горизонтально. Всі оці примикання, вони потім будуть робитися на схемі, і на схемі вони матимуть реальні масштаби. А зараз ми працюємо лише з основною дорогою, яка розташована горизонтально. Що ще б мені хотілося зробити? Кармани для зупинок транспорту. Зазвичай це якесь село повинно бути, да, поряд, і, відповідно, необхідно облаштувати зупинкові пункти. Так само я їх спочатку нарисую, без вказання якихось характеристик, а потім за допомогою панелі властивостей зроблю всі необхідні. Початок на сто метрів, закінчення, наприклад, на вісімсот, ой, не нуль вісім, то я багато дуже загадав. нуль вісімнадцять, сто вісімдесят, вісімдесят метрів довжиною. А, отгони так і залишимо, і ширина три з половиною метри. Те саме робимо з другою частиною. Буде починатися, наприклад, на двохстах метрах, закінчуватися, відповідно, на двісті вісімдесят метрів. І а, так само ширина три з половиною метри. Це зупинкові пункти. Між ними в нас, о, між ними в нас повинно десь розташовуватися пішохідний перехід. Значить, все, що стосується розмітки, знаходиться в панелі облаштування, обустройство. І шукаємо тут пішохідний перехід. А, до речі, хотів звернути увагу. Д С Т У Україна. Для тих, хто не зробив налаштування, зараз я а, покажу, де це встановлюється. По-перше, меню файл, настройки. І тут в настройках вам необхідно встановити, що основна страна України, і поставити птичку по можливості використовувати національний язик стандартів і, відповідно, національні стандарти.
В нас є <clears throat> відмінності від інших країн в правилах дорожнього руху. Компанія Indorsoft, в принципі, до останнього часу постійно коригувала, причому останні оновлення робилися, бачите, двадцять четвертого нуль першого, тобто а, буквально сьогодні, да, о вісім тридцять шість, а, робилися якісь оновлення, а, і а, ці оновлення постійно встановлюються. Тому стандартам повинно відповідати постійно все це. І так, до розмітки повертаюся. Пішохідний перехід нерегульований. Розташуємо ми його між зупинковими пунктами. Перший раз клацаєте на точки початку, другий раз клацаєте на точки закінчення і ще раз на тій самій точці для того, щоб примінити характеристики прийнятого вами елемента. Значить, далі в нас іде звичайна дорога, вона десь там починається і десь кудись іде. На певній відстані від перехрестя ми робимо розмітку один один, суцільна лінія. І так само після перехрестя ми зробимо, не перехрестя, а пішохідного переходу ми зробимо суцільну розмітку. Десь тут у нас повинна бути розмітка на перехресті. І далі знову можемо зашарашити суцільну лінію. Ось облаштування горизонтальної розмітки на нашому перехресті. Почнемо з інформаційно-вказівних знаків пішохідний перехід праворуч від дороги.
На певній відстані від дороги він встановлюється. Після того, як ви поставили знак, працювати продовжуємо з панеллю властивостей. Значить, ну, по-перше, це стандартний знак. Його треба дублювати. Він повинен бути на обох сторонах. Да? Його видно повинно бути з обох боків. Поставили дублювати. Подібний знак ми встановлюємо на іншому боці дороги. Так само його дублюємо. І, можливо, було б а, доцільно зробити ще знак, який буде попереджати про автобусну зупинку. Так? Це вже ви зробите самостійно. Де їх знаходите, ви знаєте. А дещо тут ще з інженерного облаштування. Ну, наприклад, ту саму автобусну зупинку. І можна розмістити. Це будівля автобусної зупинки. Вона повинна знаходитися десь на зупинковому пункті. І так само з іншого боку. Так, і наше перехрестя. Ну, тут я хотів розмістити вказівний знак, який буде показувати, в який бік можна рухатися для того, щоб потрапити в один або в інший населений пункт. Значить, знову такі ж знаки. Знаки індивідуального проєктування. Показчик напрямку. Мене цікавить знак, який буде показувати, де яке село знаходиться. Поставили знак, це приклад. Аеропорт Бориспіль від нас далеченько, тому нам необхідно буде його трішечки підкоригувати. Робиться це знову ж таки в панелях властивостей. Є тут а, значок редагування, кнопка. Бачимо перед собою знак Бориспіль. А, це шаблон, нам його необхідно відредагувати у відповідності до того, який це буде знак. Давайте зробимо перехрестя якихось сел, ну, незрозумілих. Наприклад, Марківка до якої буде два кілометри. Звичайно ж, аеропорту там немає. І е, кількість напрямів. Якщо додамо ще один напрям, буде у нас об'єкт номер два. Об'єктом буде номер два буде село, наприклад, Попівка, до якого п'ять кілометрів. Але село Попівка, воно у нас в інший бік. Отак повертати треба, да? Якщо дивитися на наше перехрестя, і натиснемо ОК. Ось знак, який буде характеризувати наше перехрестя. Все. На цьому я закінчую. А ваша задача встановити відповідні знаки на цьому боці, якщо це необхідно, облаштувати розгінну полосу, встановити, якщо необхідно, горизонтальну розмітку зі стрілкою. Да? Тут у нас повинна бути ще десь суцільна лінія, яка забороняє виїзд, і так далі. Тобто всю цю розмітку ви самостійно зараз можете виконати. Все, дякую за увагу і до зустрічі на наступній парі.